Всім привіт! У нас сьогодні розпакування оперативної пам'яті від Kingston, серія Renegade, якщо я правильно прочитала, на тридцять два гігабайти. І у нас тут дві планочки по шістнадцять, вкупі тридцять два. Особливість цієї оперативки, що тут нові радіатори, ну що ж, подивимось. Що ж, дві планки маємо, маємо. Вони з одного боку ось такі чорні, з іншого боку радіатори. Якщо перевернемо, то тут ось такий колір металік, доволі гарний, виглядає стильно, плюс цікаве рішення щодо цієї верхньої частинки, да, бачите, така вона різьблена трошечки. От, зараз відкриємо і покажемо ближче. Ось така вона всередині, мені дуже подобається по висоті, дивіться. Якщо тут по центру, тут у нас найнижча вона, менше чотирьох сантиметрів, десь там три і вісім. Але якщо ми будемо дивитися по найдовшій частинці, да, крайній, то трошки більше чотирьох, десь там чотири один, чотири і два. Ну, з розміром уважно, тому що через це може бути не з усіма кольорами процесорів сумісна. У нас це найпростіша модифікація, тому що в продажі ще є такі самі, але отут от з кольоровою ер ге бе стрічкою. От, нам підсвітка не треба, нам треба безпосередній функціонал, це оперативна пам'ять, тому ми обрали саме таку. Ну що ж, ми місяць користуємося цією пам'яттю і є що сказати. Але для початку взагалі щодо вибору, чому було обрано саме такий варіант. Коли, в принципі, у нас виникло бажання проапдейтити стару платформу ем чотири, то було таке певне здивування від того, що ді ді ар чотири пам'ять має дуже і дуже невеликий вибір у дві тисячі двадцять п'ятому році. Раніше <laughs> було дуже багато варіацій, але з часом прийшла нова пам'ять ді ді ар п'ять і ді ді ар чотири поступово зникає з магазинів. При цьому всі виробники ді ді ар чотири виконують пам'ять на чіпах Hynix. На початку запуску продажів пам'яті ці чіпи вважались, на жаль, чи не найгіршими з усіх варіантів. У той час лідерами були Micron та Samsung. Але зараз ситуація дещо змінилась, і що саме Hynix покращили своє виробництво, і тепер ми можемо перевірити, чи дійсно це так. І що ж по факту для себе ми обрали? Ми обрали Kingston Fury Renegade. По-перше, чому Kingston? Тому що нам ця фірма здається надійною на ринку наразі, тому вибір пав на неї. І по-друге, саме на серію Renegade, тому що вона вважається, ну, скажімо так, покращеною версією серед їх лінійки. Є просто Kingston Fury, а ми взяли ось саме Renegade. А, що ж, які її особливості? Вона виконана на чіпах Hynix, про які ми вже говорили, з частотою три тисячі двісті мегагерц. Два модулі тут маємо по шістнадцять гігабайт кожен. Загалом ця пам'ять, вона дійсно дуже цікава, вона виконана у двохранговому виконанні, маємо шістнадцять чіпів пам'яті по вісім в кожної зі сторін. В деякому сенсі це ніби дві плашки в одній, що теоретично дозволить нам значно покращити швидкодію. Це ми, звичайно, і перевіримо дещо пізніше.
Що цікаво, в пам'яті маємо два пресети з частотою три тисячі двісті і таймінгом шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і частотою три тисячі мегагерц з таймінгами п'ятнадцять, сімнадцять і сімнадцять. Таймінги доволі середні, тому що зазвичай вони коливаються в діапазоні від сі ель чотирнадцять до сі ель вісімнадцять, де чим менше, до речі, тим і краще. Може виникнути думка, чому ми не взяли більш оптимальний комплект на три тисячі шістсот мегагерц. З нашого боку відповідь проста. У комплектах з частотою три тисячі шістсот є такий самий другий профіль три тисячі мегагерц з таймінгами сі ель п'ятнадцять, а відповідно з дуже високою ймовірністю використовувати аналогічні модулі пам'яті. І, до речі, ми не помилились. Після ручного налаштування наша оперативка стабільно працює на частоті три тисячі шістсот з таймінгом шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І це ми вважаємо таким собі успіхом. На жаль, більшу частоту взяти не вдалося без значного підвищення таймінгів, але насправді це і не потрібно. Через те, що три тисячі шістсот – це оптимальне значення для частоти Infinity Fabric, вона буде працювати максимально продуктивно саме при такому значенні. Якщо ж ми далі будемо підвищувати частоту пам'яті, то Infinity Fabric може переключитися в режим один до двох, і цим призведе на нівець високу частоту пам'яті. Отже, сенсу в цьому зовсім немає. Порівняння швидкісних характеристик пам'яті ми виконували з двома одноранговими модулями два по вісім гігабайт від компанії Crucial з чіпами Micron. Це наша попередня оперативка, яка попрацювала нам деякий час. І, до речі, ось тут ви навіть можете побачити різницю у висоті. Так, ось яка вона у Kingston і яка у Crucial. Бачимо, що це така стандартна, а тут уже трошечки більше. На графіках ми навели порівняння приросту швидкодії відповідно до частоти та виявили певні цікаві особливості. По-перше, що нові чіпи Hynix, що старі Micron однаково непогано женуться, тому, певно, можливо і зекономити, купуючи менш швидку пам'ять. По-друге, прирост від розгону є, і він покращує і швидкодію модулів на приблизно дванадцять відсотків, а також зменшує латентність, що особливо важливо в іграх. Сама ж латентність дещо нижча саме у однорангових модулів, тому якщо вам важлива лише продуктивність в іграх, то краще брати дійсно однорангові модулі, при тому ви дійсно щось зекономите, приємний бонус. І наступне, основна відмінність вона така: однорангові і дворангові модулі, вони різні у швидкості копіювання. В нашому випадку на однаковій частоті дворангові модулі на вісім відсотків швидше. Вірогідно, що в деякому робочому софті, який дуже залежить від даного показника, ви отримуєте буст швидкодії, і це величезний плюс. Отже, якщо ви не хочете розбиратись в налаштуваннях, берете одразу дорожчі модулі. Якщо хочете зекономити, то така можливість є. Півгодини і отримуємо те саме. Загалом, якщо вам важливі тільки ігри, то можна ще зекономити і взяти однорангову пам'ять, як, наприклад, серії Kingston Fury. Але, на жаль, чіпи в цих модулях мають таймінги сі ель вісімнадцять, відповідно, буде більша латентність.
Загалом ми дуже задоволені цією покупкою, тому що маємо стабільну роботу на частоті три тисячі шістсот мегагерц, жодних нарікань в роботі, всі стрес-тести пройдені чудово і без помилок. Та й взагалі за свою ціну ці модулі надають найкращу продуктивність для процесорів Ryzen п'ять тисяч. Якщо це відео було вам хоч трошечки цікаво, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть у коментарі, нам цікава ваша думка, які модулі пам'яті порекомендували би ви, можливо, у вас є певний досвід на своєму стаціонарному комп'ютері чи робочому комп'ютері, це по-перше. А по-друге, на вашу думку, чи потрібно взагалі ретельно підбирати модуль пам'яті, чи просто брати наобум найдорожчий чи найдешевший?